Я не знаю, як він це робить, але Райнер Книція найплодотворніший автор настільних ігор і за свою кар'єру вже встиг випустити більше 500 настілок. Та що там, тільки за 24 рік від нього у перевиданні та новинками з'явилося більше 100 настілок. І ось сьогодні в нас черговий образчик майстерності цього автора – гра «Вкрадене мистецтво» в локалізації видавництва Pakafuda Store. І це в нас карткова гра на блеф, передбачення та хитрість. І, звісно, планування, адже тут за допомогою однієї колоди карти з цифрами від 0 до 5 вам буде потрібно провести 4 успішних пограбування, забравши собі якомога більше цінностей, проте не забуваючи її за своє алібі, яке може врятувати вас від поразки. Партія за 20 хвилин від 2 до 5 гравців. Ну що ж, давайте дивитись ближче. Поїхали! Тож, як я і казав, гра триває 4 раунди, і в кожному з них ви намагаєтесь поцупити якнайбільше жетонів окремого відповідного до раунду типу. На початку раунду ви отримуєте на руку 5 карт з колоди, а в центрі стола розміщуються відповідні жетони із цифрами від 0 до 5. У свій хід ви повинні зіграти одну карту з руки, а після взяти відповідний до зіграної карти жетон. Його можна взяти як із центру стола, так і з ігрової зони будь-якого гравця. І відповідно після цього ви добираєте собі карту на руку з колоди і передаєте хід далі. І загалом це і є усі базові правила. Грайте одну карту, берете відповідний жетон, добираєте одну карту на руку і передаєте хід далі. Проте зауважу, що раунд триває не до закінчення колоди, а до закінчення жетонів на центрі. І відповідно колода може перемішуватись декілька разів, тож і найшвидше хапати жетони із центра – це не є гарантією мати найбільші значення наприкінці. До того ж у колоді є декілька особливих карт, як, наприклад, жадібний крадій, карта, що дозволяє взяти будь-який жетон, проте тільки із центру, сторожовий пес, який надає вам фішку собаки, і коли хтось хоче поцупити у вас жетон, натомість ви можете передати йому пса. Чи наглядачка, яка приносить вам особливий жетон, який може принести вам 5 очок наприкінці гри, якщо ви до того ж матимете жетон із четвіркою чи п'ятіркою відповідного кольору. І в цілому, коли закінчились у вас жетони першого типу, ви просто відкриваєте наступні жетони, перевертаєте свої отримані жетони, щоб їх ніхто не поцупив, і граєте далі, навіть не скидаючи і не перемішуючи додаткові карти. Просто відкрили жетони і граєте. І таким чином уся партія триває, поки не закінчаться жетони усіх чотирьох типів, а після розпочинається підрахунок очок. Проте я вам ще не сказав про найцікавіше, а саме алібі. Це ось такі білі цяточки на жетонах. На початку підрахунку очок кожен учасник рахує кількість алібі на вкрадених жетонах, і той, хто матиме найменший показник, відразу вибуває зі гри. А звісно, що цього алібі більше саме на маленьких жетонах, проте не в усіх раундах. Ну і все, далі просто. Рахуємо очки за свої жетони та визначаємо переможця.
От ніби гра доволі проста, майже прямолінійна. Граєш карту, береш жетон, добираєш нову і далі. Так, звісно, для більшої взаємодії брати жетон ти можеш як із центру, так і в суперники. І це вже непогано. Але ось маленький додатковий гвинтик, крихітна деталь, цяточки алібі. Хто матиме найменше наприкінці, вибуває. І все міняється з ніг на голову, адже очевидні ходи типу бачиш п'ятірку, забираєш п'ятірку, немає її, береш четвірку, він відпадає, тому що з'являється ще один шар боротьби за алібі. І відповідно тут тобі не потрібно бути лідером в цьому направленні. Достатньо просто не бути останнім. І ось цей прорахунок, скільки і чого тобі взяти, щоб не втратити очки, але й не програти достроково наприкінці. Це все дуже круто. Та ще й до того жетони з минулих раундів, вони лежать на столі лиці, і відповідно так просто порахувати, що є в кого, ти також не можеш. Але звісно, що рандом у грі також є, адже усі карти набираються з колоди всліпу. Проте повірте, цей аспект нівелюється тим, що в колоді багато дублікатів і колода перемішується, і відповідно головним тут стає саме послідовність розіграшу, тобто ваше відчуття ситуації та часу. Ось такі карткові ігри, як на мою думку, у Книці виходять найкраще. І головне, що кожна має якусь цікавинку, через яку тобі хочеться розкладати цю гру ще і ще. І як не дивно, Вкрадене мистецтво – це також така гра, яка не стає виключенням. І на цьому у мене все про цю гру. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!